Третій рік, напевно, ходимо на Лего. От і зараз особливо цей курс робототехніка, дитина в захваті.
От для нього Лего, то його життя.
Саме на винахідник вони ходять найбільше, їм подобається, найбільше вони тут комфортно себе почувають.
Взагалі конструювати, йдуть з захватом, завжди питаються, що сьогодні будемо щось новеньке складати. Ну, напевно, якісь навички.
Працювати дуетом і треба комунікувати по черзі. Тобто він вчиться домовлятися. Я його сюди віддала, щоб він бачив свої реальні можливості і досягнення, і успіхи.
По-перше, дитина зайнята і займається тим, що йому подобається, що йому потрібно. Мені подобається. То він вдома потім конструює багато що там.
Так що дуже дякуємо вашій школі і бажаємо процвітання і в майбутньому більше-більше, щоб вас відвідувало діток.